Проблема доріг не оминула і Радомишль. Від неналежного стану їх покриття потерпають і автомобілісти, і пішоходи.
Я там на роботу ходив, працював раніше, то дуже багато машин і було аварій от на цьому спуску. Отак як тільки голольот, горбіями машину кидає на спуску, розкручує, і велосипедистів багато попадало в аварії.
На прохання жителів Радомишльського району, які неодноразово скаржились на стан доріг, народний депутат України Віталій Журавський звернувся із відповідною пропозицією в Державне агентство автомобільних доріг України. На будівництво нової сучасної дороги на автошляху Радомишль-Замок Радомишль за сприяння народного обранця з державного бюджету було виділено 12 мільйонів гривень. І вже за незначний проміжок часу дорогу збудували та здали в експлуатацію.
І я дуже радий, що мені це вдалося. Я дуже радий, що попри непогоду, попри фінансові труднощі, попри кризу, за 2 місяці ми показали, що шматочок Європи можна побудувати на Житомирщині в Радомишлі.
Відтепер на сучасній дорозі є розмітка та встановлено нові дорожні знаки для безпеки руху.
Хочу сказати, що це дуже добра справа робити дороги. Працювати треба, а не простоювати. Дуже добра справа для нього. І ми вдячні.
Зроблена дорога дуже добре, благодаря, що в це время так підійшов момент, що її зробили.
На відкритті дороги народний депутат України Віталій Журавський нагородив найкращих робітників подяками Верховної Ради України та грошовими преміями від свого фонду. Аби уникнути нещасних випадків, новозбудовану дорогу освятив митрополит Коростенський і Овруцький Віссаріон.